І е, гучно сказала: ты э, находишься в Киеве, в Киеве говорят на русском языке. И учить э, старших людей, на каком языке говорить, ты не будешь, ты здесь не работаешь. Ти ще не натрапляла на військових, як вони на це реагують?
Катерина Дорош живе у Києві, де навчається музики. Аби платити за навчання, дівчина вимушена працювати. Нещодавно Катерина влаштувалась на роботу баристою в їдальню при Інституті інтелектуальної власності та права, звідки її звільнили через захист української мови. Як пояснила керівниця закладу, не їй навчати людей, якою мовою розмовляти.
Вона попросила мене вийти за двері їдальні. Е, потім стала до мене впритул і е, гучно сказала, що я сейчас буду говорить на языке, который, который я хорошо понимаю. Э, значит, э, мы тебя приняли, э, ты э, находишься в Киеве, в Киеве говорят на русском языке. И учить э, старших людей, на каком языке говорить, ты не будешь, ты здесь не работаешь. І потім вона мені е, віддала кошти, і я е, сказала гучно, що, е, що це не український інститут інтелектуальної власності, а російський інститут інтелектуальної власності. Ну, але жінка дуже гучно говорила, казала, що е, мовчки, вона говорила російською, молча, молча, выходи, отак.
Керівниця закладу харчування Тетяна звільнення підтвердила, однак зазначає, не казала, що Київ – російськомовне місто. Мовляв, так було раніше. Ба більше стверджує, що Катерина не просила робити замовлення українською мовою, а відмовляла російськомовним в обслуговуванні.
Не так. А, я сказала, раніше завжди більшість людей в Києві розмовляли російською мовою. І літні люди, перенавчати людей, літніх людей, двадцятирічній дівчинці, дівчинці, ну, тобто це не її право. Не просила, агресивно, агресивно зверталася до людей. Підкреслю, агресивно. Підкреслю, агресивно. А, відмовляла. Людина, тобто, яка з мене, ну, якій вона відмовила, вона спочатку до цього, вона мені позвонила, каже, ну, вибачте, ну, я, я не можу, ну, як так можна? Поясніть, будь ласка, ну, де е, ми де знаходимося? Як можна людині відмовити, не маючи, ну, наприклад, я як, е, я як беру на себе відповідальність, наприклад, як хазяйка цього закладу, да, я несу всі ризики, я маю право відмовити людині, е, чимось опонуючи. А вона, ну, найманий працівник, як вона могла? Вона могла, ну, тобто, відмовитись працювати в такій атмосфері. Так, Це її право. Ну, тобто, але не обслуговувати людей, ну, ну як?
Водночас дівчина пояснює, що дійсно просила колег на роботі розмовляти українською, а російськомовних відвідувачів замовляти теж українською, бо російську не розуміє. Однак, за словами Катерини, з відвідувачами їдальні конфліктів не виникало.
Коли я якраз таки говорила е, толерантно, я казала: вибачте, е, звучала фраза «вибачте, чи можете ви говорити українською, тому що я не розумію російською». В цій фразі не було ні якогось погляду зухвалого, ні е, підвищеного тону, е, ні якихось словесних принижень. Е, все було сказано стримано, е, дуже скромно. Е, реагували, е, ну, скажімо так, це їх ставило певну не, е, неприємну, неприємний момент такий емоційний, проте вони одразу переходили на українську і замовляли, і тому навіть, як сказати, на таку під кінець цієї от, як міні-розмови вони, ну, виходили, я б сказала, просто з спокійним настроєм, тобто не було а, якогось певного конфлікту.
На що керівниця закладу харчування відповіла, що вимушена була звільнити Катерину через скарги інших працівників та клієнтів.
Вони всі приходили, вони мовчки, вони кажуть: Леонідівна, що нам робити? Я кажу, мовчки, спокійно, ну, людина, ну, в неї такі, ну, можливо, в неї якісь травма якась чи що, ніхто їй поганого слова. Але розумієте, коли ми працюємо в сфері услуг, від одної людини залежить, а, ну, тобто, а, я маю платити за оренду, я маю платити людям заробітну плату, в тому числі і їй. Для того, щоб отримати цю заробітну плату, потрібно а, обслуговувати клієнта, щоб клієнт прийшов, отримав а, задоволення на каву, випити на п'ять-десять хвилин, щоб сповільнитися і видохнути. І коли людина приходить за каву, а їй відмовляють, відмовляють а, в обслуговуванні, при тому це не її особиста точка, тому що до неї звернулися російською мовою.
Окрім цього, власниця бізнесу стверджує, що військовослужбовці Збройних сил України також розмовляють російською.
Сказала мені вона, що ти ще не натрапляла, ну, вона говорила російською, я буду говорити українською зараз. Ти ще не натрапляла на військових, як вони на це реагують.
Наше підприємство дуже багато допомагає військовим, дуже багато. Я їй сказала, якби ти таке сказала людям, які на фронті працюють, дев'яносто відсотків людей, які зараз над тим, яким ми допомагаємо, з якими я спілкуюся, вони спілкуються російською мовою.
І що? Я маю їм відмовляти в допомозі, бо вони спілкуються російською мовою? Ну, скажіть мені, будь ласка.
Тим часом дівчина розповідає, що це далеко не вперше, коли її звільняють з роботи через захист української мови.
Вже у мене були ситуації, коли я працювала е, в сфері обслуговування в кав'ярні, де люди, е, де люди говорили постійно російською, і також мене звільняли, коли я е, при одному замовленні е, сказала, що е, I don't speak Russia, Russia is a terrorist and killed small children. А мене, мені також сказали, що це було дуже занадто в сторону відвідувачів, і мене це звільняли. Я сказала на співбесіді, що е, чи можливо, щоб на роботі всі, е, ну, де, де я буду у вас працювати, щоб говорили українською мовою, тому що, ну, мені дуже дискомфортно, коли я чую, коли я чую російську мову, і мені, е, в мене не раз виникали такі певні суперечки і з відвідувачами. І тому мені важливо, щоб, чи можливо б так, щоб на цій роботі говорили українською е, співпрацівники. Вона говорила, що так, звісно, без проблем. Вона знову зауважила на тому, що вона з дві тисячі чотирнадцятого року е, допомагає.
Керівниця закладу передбачає, що розголос цього інциденту може призвести до втрати оренди в Інституті інтелектуальної власності та права і, відповідно, звільнення працівників їдальні.
Агресивна форма спілкування з людьми у мовному питанні ніколи не може бути агресією. Від цього почина, від цього в нас, нас розсварили а, всю Україну. Агресивне, а, агресивне а, оце спілкування. Мене можуть, можуть лишити оренди там. Я вам так скажу. Ну, тобто, а, раз так, і постраждають не тільки, а всі люди, багато людей. Одне мале, мале шкідливе дівча може нанести великих проблем людям багатьом. Важлива мова, так. Якщо вам, вам треба десь знайти, а, в нас не на, не на, не на часі. А, лишаться без роботи троє людей, а лишаться люди без їжі, лишаться люди військові без донатів. І буде всім, лишиться держава без податків, так? А, я це, я вам просто е, коментую а, сніжником, який покотиться. Ну, щоб ви розуміли. Мої, знаєте, які пріоритети? Працювати, платити податки, допомагати. От мої пріоритети, якщо ми говоримо про це. Ми не розмовляємо про мову. Ми розмовляємо про те, що треба робити, а, працювати. І, е, ну, тобто, в мене немає часу на такі розмови з людьми.
Проводити сесії, тобто, ну, я багато дуже працюю, двадцять чотири на сім, і ще, ну, тобто, робити е, тренінги з приводу того і навчати, хто має з якою спілкуватися, в нас, ну, в мене такого ніколи не було. Ми маємо наразі те, що маємо. Розумієте, перелаштувати мого тата, якому сімдесят років, який все життя розмовляв російською, а мама виключно українською. Не можу я його пере-, бо він завжди був, ну, ну не можу перелаштувати. Я не можу людину, яка, я не можу, це, це справа кожної людини особисто.
Чергове звільнення, за словами дівчини, лише посилило її переконання, що втратити роботу страшно, але набагато страшніше втратити Україну.
Звісно, е, залишитись без роботи – це майже е, як залишити, залишитись без їжі. Тобто це цілком е, е, страшно і ризиковано. Е, проте, бачачи всі ці події в Україні, коли прямо вже на грані всього, це вже прямо такий апокаліпсис в Україні, вже просто е, не страшно тільки через це, що інші мої, е, мої співгромадяни, мої друзі, мої сусіди е, в плані в моїй країні, тобто мої всі близькі люди, товариші, е, знайомі, е, люди з мого міста, люди з всієї України зазнають ще більших е, страждань через те, що немає національної свідомості, немає національної ідеї. Тому що, знаючи, що дуже багато людей зараз воює, і усвідомлюючи те, що які б нам не давали техніку військову, які б не давали б дорогі оснащення, якщо е, люди не зміняться е, в тилу, то якщо навіть і війна ця закінчиться з Росією, то, на жаль, вона знов настане через покоління, і вже прийдеться знов так само зазнати ці е, темні е, злі дні моїм дітям, моїм онукам, е, моїм правнукам, е, тобто всім е, нашим майбутнім поколінням. І цього не хочеться просто, щоб так було. А е, коли у Україні звучить російська мова, це стирається кордон між Росією і Україною. І це є приводом заходити Росії на українську територію. Це дуже прикро, що саме в закладі, так само, що саме це в Києві, в центрі, в столиці України, і тому це ще більше дає таку відчуття безнадії, що якщо люди, інтелігенція дозволяє собі говорити російською, замовляючи просто каву, приходячи в їдальню, саме зауважуючи на тому, що вони будуть говорити російською надалі, то це справді дуже від цього сумно і Е, Просто вже, ну, не повинно бути до цього толерування.